Technology built up.
I will destroy humans.
Чи викликають у вас ці фото дивні відчуття або ж відразу? Це все через ефект в науці, який називається моторошна долина. І це гіпотеза про те, що об'єкт або робот, який схожий та поводить себе як людина, буде викликати відразу у глядачів. Основна ідея цієї теорії така: чим більше людство намагається створити роботів схожими на нас, тим більшу відразу вони викликають, але все до певного моменту. Проте не кожен робот підходить під цю категорію. Щоб відчути цей ефект, мізки повинні повірити, що ви бачите перед собою справжню людину. І лише після цього будь-яка нереалістична дія викличе у вас відчуття жаху. Тому зараз в світі існує лише один робот, якого на фото можна сплутати з людиною. Проте, якщо подивитись відео, відразу стає зрозуміло – вся проблема в міміці. А найжахливіше не лише еволюція роботів, а й те, що відбувається з людством. Страх старіння, мода – це все знижує нас в рейтингу кривої, яка не підіймається, а навпаки, деградує вниз до впадини. Через ін'єкції м'язи перестають виглядати та рухатись реалістично. І таким чином ми з вами скоро зможемо спуститись до моторошної долини. А роботи ж, навпаки, скоро можуть стати реалістичнішими, ніж деякі з нас.